В Кенії торги на біржі відбуваються кожен вівторок, та, і в них є контроль зі сторони держави.
Угу.
Вони більше розцінюють каву як валюту для обміну. Та?
Угу.
Тобто тобі як країні треба контейнер насіння для масла сонячникового або там якогось інакшого. І в той самий момент ти можеш запропонувати не гроші, а каву як в обмін. Тобто це теж нормальна практика є.
Угу.
Якщо говорити за, наприклад, ту саму Ефіопію, там безпосередньо є державний орган, котрий регулює ціну, і він так само спирається на ціну Нью-Йорка. Та? Тобто вони ніяк не купляють цінні папери на біржі, але вони спираються, ну, умовно кажучи, щоб не продати дешевше.
Угу.
Ну, це все впливає на світові ринки кави. Якщо говорити, як ми вже з тобою за Гватемалу, хтось працює по диференціалам, хтось працює по фіксованих прайсам, і цей фіксований прайс, він може бути менше, ніж біржа, та? Тому що просто країна, вона не контролює цей продаж, тобто в тебе просто є оберт фінансовий, і за рахунок того, що ти експортуєш каву, ти і так вже привносиш міжнародну валюту в, в економіку своєї країни.
Угу.
В Бразилії, наприклад, дуже цікава штука з цим пов'язана. Якщо ти продаєш всередині країни, то при транспортуванні з одного регіону в другий ти маєш заплатити певний податок на продаж цієї кави. Натомість, коли ти експортуєш каву в Європу, в Америку, ну, де-інде, ти звільняєшся від будь-яких податків.
Угу.
Тому що ти заводиш долар або євро, переважно долар завжди, в економіку Бразилії.
Угу.